Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок. Живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Маємо понеділок, знову початок робочого тижню, знову початок праці, початок молитви, початок дисциплінування. Ви знаєте, я вже так змучився з цими проїздами, прогулянками, не знаю, як то назвати, подорожами. Бо так, коли плануєш або думаєш, там можна рік подорожувати там від хати до хати, так, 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 але це так тяжко. Жити на чемоданах, на валізах, вже хочеться додому. Е, важко е, в цьому всіх подорожах дисциплінуватися, тобто мати ту їжу, яку ти хочеш, в тому часі, якому тобі треба. І тому, ну, важко здисциплінувати молитву, бо постійно якісь виїзди. Знаєте, коли нема спланованого дня, то воно важко. Важко, а коли ти в подорожах постійно навіть не знаєш, в якому місці будеш завтра, то важко це все збирати докупи. Але повертаємось, повертаюсь вже до Medjugorje в скорому часі, тому буду повертатися до своїх дисциплінованих практик. Бо дисципліна – це наше все, особливо чоловіків. Бо чоловік без дисципліни – це буде і жінки також. Тому треба мати, ну, потужну дисципліну, бо без дисципліни не, не буде ні молитви, ні якихось досягнень, ні, ні радості, ні, ну, буквально нічого. Лежачи на дивані, як то кажуть, мудрість не прийде. <laughs> Сьогодні візьмемо двадцять п'яте червня дві тисячі шістнадцятий рік. Дорогі діти, дякуйте разом зі мною Богові за дар, що я з вами. Моліться, дітоньки, і живіть за Божими заповідями, аби вам було добре на землі. Сьогодні, в цей день благодаті, хочу дати вам своє материнське благословення миру і моєї любові. Заступаюся за вас у мого сина і закликаю вас витривати в молитві, щоб із вами могла здійснити мої плани. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Каже Марія, витривати в молитві. А щоб витривати в молитві, нам що потрібно? Просто необхідно дисципліна. Дисципліна, яка будує цю витривалість. Коли не хочу, коли тяжко, але іду і роблю. Іду, відкриваю Слово Боже, читаю, іду на літургію, коли хочеться полежати, тік-ток покрутити, але я йду на літургію. Ось це дисципліна. Ось це дисципліна, і ця дисципліна допомагає витривати.
Марія каже, дякую, дякуй разом зі мною Богові за дар, що я з тобою. І сьогодні ми дякуємо Марії за цей дар, що Марія може бути з нами, дає нам послання, об'являється і є присутнім. Молись, дитинко, і живи за Божими заповідями. За Божими заповіді, щоб жити, також треба бути дисциплінованим. Ну, бо чомусь легше не за заповідями жити, ніж за заповідями. А все, що легко дається, до того не треба дисципліна. Будь-яка шкідлива звичка сама приходить. Не треба якось себе мотивувати, дисциплінувати, само собі приходить. А щоб добре їсти, добре пити воду, спортом займатися, тобто щось добре для себе робити, треба вже дисципліна. І тут Марія за це й говорить. Щоб жити за заповідям, треба також ця дисципліна. Аби тобі було добре тут, на землі. Хочеш, щоб тобі було добре на землі тут? То молись дисципліновано, живи дисципліновано по Божих заповідях. Дисципліна – це щось таке, знаєте, що ніхто не бачить, але воно працює. І коли е, спочатку ти там шукаєш мотивації, йдеш, наприклад, в спортзал на мотивацію, такий чух-чух-чух, але через місяць максимум ця мотивація виходить. І далі лишається або дисципліна, або ти виходиш зі спортзалу і більше ніколи туди не йдеш. Або через рік знову, наслухавшись мотиваційних роликів, починаєш ходити туди. А дисципліна – це щось таке, що от мушу йти і все. От ставиш собі такий план, що я йду і все. Хочу, не хочу, болить, не болить, я йду. Я йду на молитву, я йду на літургію, я йду до спортзалу, я е, їм ту їжу, яка корисна їжа, а не те, що хотілося б на вечір тортика з'їсти. І це, і це все дає, щоб добре було тут на землі. Бо тут буде добре на землі, тільки якщо я здисциплінуюся. Ну, це я на власному досвіді кажу, не то, що я там прочитав якусь книжку файну. Я просто знаю, як на мені це діє, то з вами ділюся. Бо коли я, наприклад, виходжу зі своєю дисципліною, то в мене відразу зайві кілограми приліпають. Ну, бо я вже не ходжу в спортзал, не, не можу їсти так, готувати собі, бо в машині там, то в машині, то ще десь. І приліпать починає різні речі. А приліпають кілограми, вже важко ходити, важче стає, вже лінії більше з'являються, бо, до, бо зайва вага, знаєте, вона піддавлює тебе. Завжди ти, ну, хто не зрозуміє про що, візьміть п'ятилітрову бутилку з водою, надягніть на, на рюкзак і ходіть цілий день, не знімаючи. І ви зрозумієте, що начебто п'ять кілограм зайвих звучить не дуже багато, але якщо походити цілий день з ними, то це якби втомлює. Тому давайте з цього понеділка починати нове життя, з понеділка і худнути, хто має зайву вагу. Я з вами разом почну. Якраз уже до Меджугор'я приїду і почну.
Сьогодні в цей день благодаті, Марія каже, благодатний цей день, хочу дати тобі своє материнське благословення, миру і моєї любові. Заступаюся за тебе у мого сина і закликаю тебе витривати в молитві, щоб із тобою могла здійснити мої плани. Витривати, витривати, витривати в Божих заповідях, витривати в молитві, витривати в здоровому способі життя так само. Бо це неот'ємлемі наші речі. Не можемо е, казати, одне добре робимо, а друге ні. Е, є сфери, і хто слухав е, реколекції «Бог шукає царя», там отець Роман файно ставить ці пріоритети. Ну, спочатку ставить сфери, яка сімейна сфера, особисті відносини з Богом, потім дружина, потім діти, потім церква, служіння, потім робота, здоров'я. Всі ці сфери важливі. Фінансова сфера, це всі сфери важливі. І, і треба, щоб ці всі сфери були підтягнуті. Бо якщо одна сфера вилітає, то, знаєте, як табуретка на чотирьох ножках, якщо одну забрати, то, в принципі, на ній сидіти можна. Але вже будеш отак, на стрьомі сидіти, щоб не впасти. Тому ці стовпи, якби сфери, мають бути. Мають бути і доглянуті всі мають бути з правильним пріоритетом. Правильний пріоритет, я вже тільки що сказав. Спочатку Бог, потім дружина, діти, служіння, фінанси і також свій стан, здоров'я, правильне харчування, спорт. Це все, ну, знаєте, навіть отець Роман бігає вже по вечорах, я почув в реколекціях, то вітаю. <laughs> Треба задзвонити, привітати отця Романа, що почав бігати. Я, може, казав це роки два тому, що треба бігати. <laughs> Я жартую. Але в нього файний спортзал є в Преображенці. Заступаюся за тебе. А, витривати, витривати. То сьогодні давайте витривати, передивимось свої пріоритети, передивимось, де які сфери відстають, і дисципліновано почнемо бити в ці сфери, щоб їх виправити. Каже Марія, щоб з тобою здійснити мої плани. Ти часть, частина плану Марії. Ти частина плану. Не думай, що ти нікому не потрібна і твоя молитва ніде не почута. Ти є частина великого плану по спасінню цілого світу. Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать. Злеко. Па-па.